Коломия вже другий тиждень на перших шпальтах усіх українських ЗМІ. Не встигла вщухнути історія із хлопчиком, який заїхав у місцеву ратушу, як знову резонансна новина. У центрі на площі Відродження невідомі обстріляли машину із чернівецькими номерами. Деталі пригоди дивіться у сюжеті. У понеділок близько восьмої ранку у місцеву поліцію зателефонували коломияни та повідомили, що у центрі на площі Відродження стоїть припаркований автомобіль «Ауді», який має на собі сліди від пострілів. На місце виїхала слідчо-оперативна група.
Слідчо-оперативна група встановила, що дійсно видно пошкодження автомобіля шляхом пострілу, пострілів з, зі зброї травматичної дії.
Начальник Коломийської поліції Остап Білейчук повідомив, що автівка належить мешканцеві Буковини. Про це свідчать номерні знаки із чернівецькою реєстрацією. Чоловік приїхав у Коломию в справах та зупинився у брата. Той попросив у родича машину покататися. Після нічного відпочинку залишив «Ауді» під будинком. Наразі поліція каже, що встановила – постріли були зроблені вже у припаркований порожній автомобіль.
Нами встановлено, що де розташований автомобіль на площі Відродження, значить, близько четвертої години жителі чули постріли в даному місці.
Загалом було шість пострілів, три по салону, а три у дверцята водія. Також порізані усі колеса. Потерпілих немає. Розповісти, як було насправді, ні власник автомобіля, ні його брат не захотіли. Ви власник транспортного засобу?
А що, ну то.
Хто з вас? Ну, це наша робота, ми працюємо, розумієте. Це ви ж маєте.
Ну то, ну, то беріть, знімайте, що ви працюєте.
Ні, я питаюся, якщо можна з вами, якщо це ви власник, так?
Працюєте. Нема у вас.
А хто з вас власник? Наразі поліція ще працює над цією справою. Кажуть, ймовірно, у власника машини або його родича виник конфлікт, чи то з коломиянами, чи з мешканцями району. І на основі цього було вчинено такі діяння. Зараз правоохоронці називають основний мотив – хуліганські спонукання.
По даному факту Коломийський відділ поліції порушив кримінальне провадження статтею двісті дев'яносто шостою, проводиться перевірка, досудове розслідування.